Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Нерозділений дім. Матвія 12:25. Кожне місто чи дім, поділені супроти себе, не втримаються. 16 червня 1858 року Авраам Лінкольн, новий кандидат від республіканської партії до американського сенату від штату Іллінойс, виголосив свою відому промову «Розділений дім», звернувши увагу на напружені стосунки між різними групами в Америці стосовно рабства. Ця промова викликала ажіотаж як серед друзів, так і ворогів Лінкольна. Він відчував необхідність використати відомий і зрозумілий образ розділеного дому, вжитий Ісусом в Євангелії від Матвія в 12 розділі 25 вірші. Лінкольн застосував цю метафору, аби вона вразила людей і підштовхнула їх до усвідомлення тогочасних ризиків. Якщо розділений дім не здатен вистояти, то нерозділений навпаки триматиметься в єдності. Саме такою має бути Божа родина. Хоча ми всі різні, але завдяки хресній смерті Ісуса примирилися з Богом та один з одним. Усвідомлюючи цю істину, апостол Павло закликає віруючих в Ісуса зберігати єдність Духа в союзі миру. Якщо напруга в стосунках між людьми, наприклад, між членами родини або віруючими, становить загрозу для порушення їхньої єдності, Бог через Святого Духа може дати мудрість та силу, необхідну для збереження цієї єдності. І це допоможе нам бути світлом у темному і розділеному світі. Як Бог може використати вас у ролі родинного миротворця? Які біблійні уривки можуть допомогти вам впоратися з напругою та розбратом в стосунках? Помолимось. Господи Ісусе, будь ласка, сповни мене мудрістю, сміливістю та силою жити так, щоб бути в мирі з усіма людьми. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.